Радий вас вітати на каналі ТіНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічних створінь валькірій. Валькірії – це міфічні істоти скандинавської, норвезько-германської міфології, тісно пов'язані з культом війни, честі, долі та потойбічного життя. Їхній образ глибоко вкорінений у давньоскандинавських сагах, поетичних епосах та героїчних міфах. Ось повна узагальнена характеристика валькірій. Походження та загальна суть. Назва Валькірія походить від давньоскандинавського слова «валкір'йо», що буквально означає «та, що вибирає загиблих», від «валор» – загиблі у бою та «кйоса» – вибирати. Валькірії – це жінки-божества, які служать Одіну, верховному богу Асгарду, та виконують роль воєнних духів. Функції валькірій – вибір загиблих у битвах. Вони літають над полями битв і визначають, хто помре, а хто виживе. Серед загиблих вони обирають найхоробріших воїнів – ейнхеріїв, щоб ті вирушили до Вальгалли, палацу Одіна. Валькірії супроводжують душі полеглих воїнів до Вальгалли або, у деяких міфах, до Фольквангру, володіння богині Фреї, прислуга в Вальгаллі. У Вальгаллі валькірії виступають як жриці, прислужниці та богині частування. Вони подають мед, м'ясо і піклуються про душі воїнів до Рагнарьоку. Зовнішність. У міфах вони описуються як величні, красиві, могутні жінки у бойових латах, що їздять на конях, іноді летючих. Часто мають золоте волосся, щит, спис і шолом. Їхні коні іноді створюють іній чи райдугу, коли ступають по землі або небу. Валькірії можуть мати надприродні крила або накидки з пір'я, що дають їм здатність літати. Містичні риси. Деякі валькірії мають пророцький дар, бачать майбутнє. Вони символізують долю воїнів і можуть змінювати хід битви. Валькірії пов'язані з норнами, богинями доль, але їхні функції дещо різні. Деякі з них можуть закохуватись у людей та навіть відмовлятись від своєї божественної природи. Відомі імена валькірій за Старшою Еддою та Молодшою Еддою. Брюнгільд – найвідоміша валькірія, героїня саги про Зігфріда. Гільд означає битва, Герфьотур – армійський вогонь, Сігн – перемога, Рандгрід – щитова руйнівниця, Скегйольд – бойова сокира, Гундрун – ім'я, часто пов'язане з героїчними циклами, Вальгалла і Валькірії. Вальгалла – це рай воїнів, де вони тренуються до останньої битви – Рагнарьоку.
Валькірії там виконують роль жриць, які забезпечують відродження духу битви, мотивують воїнів та стежать за ними. Валькірії у легендах. Брюнгільд і Сіґурд, Зігфрід – одна з найбільш трагічних любовних історій скандинавської міфології. Брюнгільд, валькірія, покарана за непослух Одіну, проклята бути смертною і заснути на скелі, поки її не пробудить герой. Валькірії могли стати дружинами героїв, якщо втрачали свої чарівні шати перо. У культурі. Валькірії стали популярним образом у вікінгській культурі, пізніше у середньовічному епосі та сучасній культурі, опера Вагнера «Політ валькірій», комікси Марвел, фентезі-ігри. Вони вважаються символом сили, честі, самопожертви і жіночої войовничості. Джерела про валькірій. Старша Едда – збірка пісень з 9 до 13 століття. Молодша Едда, автор Сноррі Стурлусон. Героїчні саги, сага про Вьольсунгів, сага про Нібелунгів, германська версія. Археологічні знахідки, амулети, зображення на каменях у Швеції, Норвегії. Підсумок. Валькірії – це не просто ангели смерті, а величні істоти, що символізують перехід між світом живих і світом героїчного безсмертя. Вони – уособлення жіночої сили, дольових рішень та священної війни. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТіНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!